Ситуація, вам потрібно протестувати двадцять чи сорок чи сто різних варіантів однієї тієї самої реклами в Meta. Тобто варіанти креативів. Зазвичай ці версії цих самих креативів дизайнери роблять вручну. Нано ж банана всередині Google A I Studio з досить простими промптами перетворює цей процес на повністю автоматизовану історію. Що для цього потрібно? Зараз покажу, але якщо словами, потрібно створити апку, назвемо її рекламний оптимізатор, який сам буде підвантажувати ваш банер, замінювати об'єкти там, переписувати тексти в різних, наприклад, tone of voice, вшивати ці тексти в банер. Також він, очевидно, може змінювати фони, кольори, стилістику під різні аудиторії. Може тестувати різні емоції, пози, ситуації, підставляти різних людей і, відповідно, генерувати скільки, скільки вам потрібно, різних варіантів цих самих креативів під ваш Instagram, під сторі, під Facebook. І, власне, все це робити в один клік, без дизайнера, без фігми, без якоїсь рутинної ручної роботи. Знову ж таки, як результат, багато різних креативів, які ви можете тестувати в своїй рекламі. Тобто, фактично, замість одного дизайнера, який робить десять варіантів за день, у вас є ця апка, яка може зробити десятки варіантів, але за декілька секунд або за декілька хвилин. Як на мене, найкраще це працюватиме в парі, тобто тоді, коли дизайнер робить декілька варіантів, знаючи, які варіанти креативів у вас залітали, і ви на базі цих варіантів вже тестуєте з A I інші версії. Як висновок, тепер маркетинг команди просто можуть тестувати свої гіпотези набагато швидше.